Коханками не народжуються, коханками стають. І ні, це не прокляття, не карма, не злий рок і не так просто вийшло. Це несвідомий вибір жінки. Вона може навіть не здогадуватись, що сама погодилась на таку роль, але психіка здогадується. Якщо ви вже обурюєтесь, мовляв, це не про мене, у мене просто так збіглося, просто не пощастило, додивіться це відео до кінця, тому що, скоріш за все, ви навіть не помітили, як самі підписалися на неголовну роль в коханні та в житті коханого чоловіка. Знаєте, що я найчастіше чую від жінок у статусі коханки? Я не винна, я просто закохалася, я не знала, що він одружений. Це доля, Юля, це наче омана. Так, іноді справді зустрічаєш чоловіка, неймовірного, ніжного, уважного. Спочатку все прекрасно. Кіно, ресторани, романтика, свічки, душа в душу. А потім бац, виявляється, він одружений. Так буває, вас обманули. І якщо ви в цей момент кажете йому «прощавай», блокуєте в усіх соцмережах і стираєте його ім'я із пам'яті, це справді випадковість. Але якщо ви залишаєтесь, якщо ви сподіваєтесь, що він усе покине заради вас, і живете так роками, якщо це не перший випадок, а вже третій або п'ятий, тоді, дорога моя, це не доля, це система. Це ваш внутрішній токсичний сценарій кохання, який тягне вас туди, де в коханні ви завжди на других ролях. Так хто ж ці жінки, які зразу в раз опиняються в ролі коханки? І чи можна переписати свій сценарій кохання і стати не запасною, а єдиною жінкою в житті коханого чоловіка? Відповідаю одразу: можна. Розберемося, як саме на реальних історіях моїх клієнток. Якщо впізнаєте себе, не лякайтеся, це не вирок, це початок виходу з ролі коханки. Перша причина бути коханкою – страх бути дружиною. Одного разу до мене в школу стосунків прийшла дівчина із запитом: «Юля, я хочу нарешті перестати закохуватись в публічних чоловіків. Ну що зі мною не так? Мене тягне до медійних, до гучних, до тих, хто на виду. Я, мабуть, бренд-факер, тобто людина, яку тягне до селебріті. Музикант, актор, бізнесмен, блогер, ніби звучить гламурно, але насправді боляче. Усі її обрані партнери приховували її від публіки, ніхто не хотів виходити з нею у світ, ніхто не публікував спільні фото. Вона була ніби у тіні, завжди поза кадром. І лише на одному психологічному розборі в школі стосунків з'ясувалося, справа була не в їхній медійності, а в тому, що всі вони були одружені. Розумієте, проблема була не в статусі, а в їхній недосяжності. Їй тягнуло не до слави, а до неможливості бути з ними повністю. І це не про смак, це про захист від близькості. Ми почали копати і знайшли причину, вона була в її мамі.
Коли моя клієнтка була підлітком, її мама постійно лякала із вагітністю. Кричала: залетиш, вижену з дому, на тобі одружаться за співчуття, станеш ганьбою сім'ї. І дівчинка, ще не розуміючи логіки дорослого світу, вібрала одну думку: бути дружиною соромно, бути коханою небезпечно. І що зробила її травмована психіка? Розумно все влаштувала. Вона підштовхувала її закохуватись у тих, хто вже має сім'ю. Хоч завагітні, хоч вдавай себе ідеально, пропозицій не буде. Ти в безпеці, тебе не оберуть, але й не кинуть. Ти не станеш ані дружиною по зальоту, ані зганебленою. І так свідомо вона все розуміла, але несвідомо йшла туди, де її не могли зробити дружиною, бо так безпечно. Вона пройшла школу стосунків, пропрацювала фігуру мами, свій страх близьких стосунків і токсичний сценарій у коханні. І знаєте що? Зараз вона в стосунках з хорошим, вільним, надійним чоловіком, жодних більше селебриті, жодних одружених і вже точно жодної ролі тіньової жінки. Друга причина бути коханкою. Установка бути коханкою безпечніше, ніж бути дружиною. Ще одна моя клієнтка. Вона взагалі минулого року прийшла до мене з гордо піднятим підборіддям. Юль, ну а що такого? Я не одна, у мене є чоловік, так, він одружений, але в мене подарунки, секс, драйв, ніякого побуту, я не перу його шкарпетки, не готую вечері, я свято в його житті. І це навіть зручно. Зручно, можливо, до певного моменту, а потім сльози, образи, пустота. Свята вона проводить одна, його дружина з ним, він не бере слухалку, коли вона плаче, він не планує з нею вихідні, а якщо й приходить, то за розкладом на 2 години у тиші, у таємниці, в тіні. І от вона приходить до мене на чергову сесію і каже: я більше так не можу, я хочу бути єдиною, я хочу, щоб мене обирали, я втомилась бути варіантом для вечірнього задоволення. Починаємо розбирати, що ми знаходимо. Її розлучення. Жорстке, болісне розлучення, через яке вона колись пройшла. Її покинули з дітьми, без грошей, з кредитами, без опори. Чоловік забрав усе – і друзів, і повагу, і дах над головою. Вона залишилася на уламках і ледь вижила. Її психіка зробила простий висновок. Шлюб равно біль, розлучення – смерть, стосунки – небезпека, а далі сценарій – не бути дружиною, не впускати чоловіка у своє життя так глибоко, щоб він міг знову зруйнувати все. Краще бути коханкою, так тебе не оберуть, але й не залишать. Ти не дружина, значить тебе не розведуть. Ти не в домі, значить тебе не виженуть. Але це не кохання, це уникання болю.
І все б нічого, тільки серце ж хоче іншого, воно просить тепла, близькості, турботи, але щойно на горизонті з'являється надійний, вільний чоловік, вона розвертається і йде до того, хто вже одружений, бо це знайоме, це безпечно. Ми витягували її з цього страху по шматочках, сльоза за сльозою. Вона пройшла мою школу стосунків, де ми пропрацювали її минулі стосунки з чоловіком, відпустили образу на нього, яка не дозволяла їй довіритись і розслабитись поруч з іншими чоловіками, пропрацювали її шалений страх близьких стосунків, переписали її сценарій кохання з жінки, яку покинули, яка стала коханкою, на жінку щасливу в коханні. І так, зараз вона вже не йде в обійми одружених. Сценарій її кохання переписано. І я точно знаю, попереду в неї будуть нові, справжні стосунки, без таємних зустрічей, без сліз у вихідні, без ролі в тіні. Третя причина бути коханкою – сімейний сценарій, коли ти бачила, як кидають дружину і йдуть до коханки. Кілька років тому до мене в школу стосунків прийшла жінка з абсолютно розбитим серцем. 2 роки вона жила у стосунках з одруженим чоловіком. І ні, це не була таємна інтрижка, там була справжня драма. Він між двох вогнів, дружина знала про неї, вона знала про дружину, атмосфера, як у дешевому серіалі. Сварки, ультиматуми, маніпуляції, пристрасть, істерики. Кожен день то пекло, то ейфорія. І вона з вічною спустошеністю в грудях і питанням, чому я знову в цій принизливій ролі, чому я знову не дружина, а коханка. Ми почали розбирати зовні ідеальна біографія, успішна сім'я, за кордон, Діснейленд, поні, але всередині одна рана, яка залишилась на все життя. Коли їй було 10, її батько пішов із родини, до кого? До її репетиторки з англійської, яка готувала її до олімпіади. І він не просто пішов, він забрав усе – гроші, рівень життя, комфорт, усе переїхало до нової жінки та їхньої дитини. А її мама ледве вижила. Сильна, але зламана. Працювала на 3 роботах, плакала ночами, залежала від алкоголю, але вибралася. І весь цей час донька, моя клієнтка, спостерігала і робила свій несвідомий висновок. Дружин кидають, коханок обирають. Дружина – це біль, коханка – це перемога. Хочеш кохання – стань тією, до якої йдуть, а не тією, від якої тікають. І ось вона виросла з чудовою освітою, з розумом, з душею, але знову і знову йшла туди, де була у ролі другорядної. Тому що саме ця роль у її 10 років, коли її тато пішов до коханки, розбивши її мамі, своїй дружині серце, запам'яталася їй як переможна. І саме в школі стосунків ми з нею нарешті змогли розставити все по місцях, де роль коханки не перемога, а стара рана.
переодягнена у пристрасть. Вона зустріла гідного чоловіка і вийшла за нього заміж. А зараз вона вже проходить мою школу стосунків для сімейних дівчат. Четверта причина бути коханкою. Тобі з дитинства вкладали, що ти друга, і ти до цього звикла. А тепер історія, яка викликала сльози навіть у мене, хоча я за родом своєї діяльності бачила багато. До мене на діагностичну консультацію прийшла дівчина і одразу, без підготовки, сказала: «Юль, я коханка все своє життя. І все моє життя – це про те, що я не перша, не головна, не кохана, не обрана». Виявилось, у неї є старший брат, улюбленець родини, гордість мами, надія тата, а вона була просто про запас, на випадок, якщо з братом, не дай Боже, щось трапиться, у батьків залишиться ще одна дитина, запасний варіант – донька. Тато душі не чув у синові, мама щодня ставила його їй за приклад. Ось подивись на брата, він спокійний, а ти кричиш, як сирена, він відмінник, а ти що своєю дурнею з пензликами займаєшся, він юрист, а ти в художню школу пішла, ганьба, він уже подарував нам онука, а ти все ще одна. Вона виросла з однією думкою: я зайва, я запасна, я не та. Вона знала, що не може бути головною, бо в цьому житті головні інші. І знаєте, що робить психіка жінки, яку з дитинства не обирали? Вона сама обирає чоловіків, які її не обирають, бо в них уже є головна і перша дружина, постійна, законна, а вона буде запасною, щоб знову пережити знайоме. Мене не обирають, я запасна, і це не мазохізм, це психологічна звичка. Так простіше, так безпечніше, ти знаєш, чого чекати, ти вмієш бути запасною тією, кого кохають потрошку. Ти не чекаєш дива, ти навіть не дозволяєш собі його. І от у неї є чоловік, одружений, він йде у відпустку з дружиною, дарує подарунки нишком, вітає зі святом наступного дня, а вона терпить, бо для неї це знайома форма кохання. І як би вона не говорила, я хочу бути єдиною, насправді вона лякається тих, хто пропонує їй нормальні відкриті стосунки. Вона каже, він нудний про того, хто готовий кохати її по-справжньому. А потім знову обирає того, хто її не обере. І от ми з нею в межах моєї школи стосунків працювали повільно, але впевнено. Крок за кроком вона починала вірити, що бути першою – це не страшно, що її можна кохати більше, ніж кого-небудь, що вона не запасний гравець, а центр Всесвіту. І так їй знадобився час, але вона впоралась. От нещодавно прислала фото зі свого весілля.
То хто ж така коханка? Це не про легковажність, не про жагу забороненого, не про розпущеність, це про біль, про стару вивчену роль, про страх бути на першому місці, про дитячу травму, яка не зажила. Коханкою стає не слабка, не дешева, не та, якій замало, а та, яка не вірить, що може бути головною, яка боїться бути поруч із чоловіком, що буде тільки з нею, яка досі живе під гіпнозом минулого і каже собі: я не та, я не гідна, я запасний варіант. Хороша новина в тому, що все можна змінити. Так, це не чарівна пігулка, але це можливо. Я щодня бачу, як мої клієнтки розвертаються у бік справжнього кохання, як вони виходять із принизливої ролі коханки і стають тією, заради якої чоловіки готові на все. Я створила для цього спеціальну програму «Школа стосунків». Це не мотиваційна балаканина, це терапія, це глибока жива робота з внутрішніми травмами, страхами, установками. Це місце, де ви нарешті оціните себе і перестанете погоджуватись на крихти. Це піврічна серйозна терапевтична програма, в якій дуже багато мене і яка насправді потрібна не всім, тому що вона дійсно дуже глибока. Саме тому потрапити в неї можна або після консультації зі мною, або з психологом з моєї команди, щоб ми зрозуміли, чи підходить вона вам. Або після проходження мого легшого практикуму «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за 6 місяців». У ньому вже є практики, які допоможуть вам вийти із сценарію коханки, якщо він у вас не надто глибоко вкорінився. Особливо, якщо ви вже в терапії. Посилання на всі мої послуги в описі під цим відео. Дорогі мої, я бажаю вам лише щирого і чесного кохання, у якому ви будете на першому плані, у ролі головної героїні. Нехай доля балує вас класними нареченими, а не тиграми, які записують вам кружечки з ліжка поруч із дружиною. Обіймаю кожну з вас. Ваша Левковська. Па-па!